Підуть до Євросуду. Павло Балога та Олександр Домбровський відстоюватимуть право на мандати у Європейському суді з прав людини. Відповідні позови вже готують юристи, зазначив адвокат одного з нардепів.
Вищий адміністративний суд розглядав цю справу як суд першої інстанції, тому апеляційне касаційне оскарження неможливе, як вже було сказано. Єдиним шляхом виходу з цієї ситуації це є звернення до Європейського суду з прав людини.
Захисники Домбровського і Балоги планують звернутися до Генеральної прокуратури. Вимога порушити кримінальну справу через ухвалення суддями завідомо неправосудного рішення.
Потому что здесь напрямую судьи нарушили статью 81 Конституции. Они либо политически заангажированы, либо идиоты, которые до 81 статьи Конституции не дочитали.
Опозиціонери у Верховній Раді стверджують, судді вчинили злочин.
Вони є повноважними і чинними депутатами. Відповідно до статті Конституції, член парламенту може бути позбавлений мандата тільки на підставах, визначених Конституцією України. Таких підстав є 6. І жодної підстави, яку виписав Вищий адміністративний суд, в Конституції немає. Вони порушили Конституцію, і судді адміністративного суду вчинили злочин.
Натомість у більшості за роз'ясненням щодо законності рішення ВАСУ звернулися до Конституційного суду. Найвищий судовий орган уже отримав відповідне подання від регіоналів.
Мы собрали соответствующие подписи, количество, по-моему, 61 человек подписались, подали в Конституционный суд и ждем ответа с Конституционного суда по решению данного вопроса. Каким оно будет, я не знаю.
Нагадаємо, 8 лютого Вищий адмінсуд позбавив Балогу та Домбровського повноважень народних депутатів. Адвокати народних обранців вважають рішення ВАСУ протиправним, адже позбавити мандата може лише Верховна Рада.